На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла, в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його тихенько, сповела, та щоб дождать до ланового, ще копу дожинать пішла.